А коли закінчилися дні їхнього очищення за законом Мойсеєвим, принесли його в Єрусалим, щоб представити Господові, як і написано в законі Господньому: усяке немовля чоловічої статі, яке розверзає материнське лоно, назветься посвяченим Господові. І щоб принести в жертву відповідно до сказаного в законі Господньому пару горлиць або двох молодих голубів. І ось був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. І чоловік цей був праведний і богобоязливий, який очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було дано йому откровення через Духа Святого, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він у дусі у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб здійснити йому передбачений законом обряд, він узяв його на свої руки і, благословивши Бога, сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло для просвіти язичників і славу народу Твого Ізраїля». І дивувався Іосип і мати його тому, що було сказано про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії, його матері: «Ось він призначений на падіння й піднесення багатьох у Ізраїлі, та в знамення, про яке сперечатимуться. І тобі ж самій меч прониже душу, щоб відкрилися помисли багатьох сердець». І була Анна пророчиця, дочка Фануїла з коліна Асирового. Вона досягла глибокої старості, проживши з чоловіком сім років від свого дівоцтва, і вдовою до вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму постом і молитвою, служачи день і ніч. І, прийшовши тієї ж години, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто очікував викупу в Єрусалимі. І коли вони зробили все передбачене законом Господнім, повернулися в Галілею, у своє місто Назарет. Дитя ж зростало і зміцнювалося духом, сповнюючись премудрістю, і благодать Божа була на ньому.